Я завжди раджу робити молотки для біцепса саме в почерговій манері виконання, тобто так, як я виконую на відео, і зараз я поясню чому. І так, завжди це не обов'язково завжди. Має місце бути як одночасний підйом двох рук в молотках, так і почергові підйоми, які я раджу. Але саме для просунутих юзерів я раджу виконувати молотки саме почергово, тому що це дає певні переваги. Наприклад, коли ти виконуєш молотки почергово, рука, якою ти робиш молоток, працює, і під час цього підйому інша рука відпочиває. Так ти отримуєш більше відпочинку, відповідно більше сили, відповідно можеш працювати з більшою вагою, відповідно легше прогресувати навантаження. Також важливо, коли ти виконуєш молотки почергово кожною рукою, ти можеш більше уваги зосередити кожній конкретній руці, на відміну від того випадка, коли ти робиш молотки двома руками одночасно. А як ти виконуєш молотки? Пиши в коментарі. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання на мій Instagram є в профілі TikTok.